У Новомосковському історико-краєзнавчому музеї відкрилась виставка до Дня гідності та свободи в Україні. Присвячена вона пам'яті всіх, хто загинув, захищаючи батьківщину, та тим, хто продовжує це робити.
Ми відкрили виставку під назвою «Батьківщина понад усе». Ця виставка включає в себе матеріали подій Революції Гідності та антитерористичної операції. Експонати, які представлені сьогодні у нашій залі, це більшість з них це фотографії. Фотографії з особистих архівів учасників антитерористичної організації, з родинних сімейних архівів.
Також у музеї можна побачити експонати з Майдану, Донецької та Луганської областей, розповідає Людмила Герасименко.
Запрошуємо всіх небайдужих містян прийти і ознайомитись, тому що ми повинні пам'ятати про ці героїчні події, ми повинні розказувати дітям, щоб формувати правильний настрій, щоб підтримати той патріотизм, який на сьогодні нас всіх об'єднує.
Волонтер Руслан Сергійчук вважає, що кожен патріот повинен доторкатися до історії, знати все, що відбувається в Україні, та шанувати тих, хто поклав своє життя заради миру.
Саме тут від сьогоднішнього дня буде на огляд для кожного із вас виставлені експонати, які є частинкою нашої історії, частинкою безпосередньо нашого життя, нашого, вашого, присвячено Революції Гідності, кожну, кожному дню, яку, який ми пережили, будучи там в Києві. Ці події, от буквально з двадцять першого числа початок Євромайдану, з першого грудня, ну для мене особисто це є початком саме такого народного майдану. двадцятого лютого це масові загибель активістів. Всі ці моменти ми маємо пам'ятати, маємо знати, що було таке.
Зі словом до усіх присутніх звернулася голова громадського об'єднання спілки членів сімей військовослужбовців, які загинули у зоні антитерористичної операції, Людмила Голополосова.
Спасибо за память, которую вы, вы помните. Они были нашей совестью, эти ребята. Они, наверное, были самые лучшие из всех нас здесь присутствующих. Благодарна организаторам, благодарна нашим местным властям, что дали, что таки вспомнили на наших ребят. Я думаю, на этом не закончится, это будет продолжение. Благодарна родителям, что вырастили таких ребят, женам, семьям. Я думаю, Дети все будут достойны своих отцов.
Сергій Москаленко сьогодні дякує Богові, що залишився живим. Він переїхав до Новомосковська з Донецька, також побував у зоні АТО, але демобілізувався за станом здоров'я, так як отримав поранення. Розповідає, що знав одного з хлопців, фотографія якого висить тепер у музеї як загиблого героя.
Людей, которых э, вот, э, лично знал Семена, ну, Се- э, ну, м, третьего слева от, от, э, ну, парня, которых, э, ну, я, ну, он погиб под Шахтерском, э, его, э, ну, миной накрыло в первую, ш- э, ну, в первый обстрел.
Сергій каже, що йому дуже допомагали волонтери. Так, без них він навіть не знав, що має право на отримання безкоштовних медикаментів. Альона – волонтер. Ми запитали у неї, чи багато випадків вона знає, коли військовослужбовці не знають про свої права після демобілізації і чи часто звертаються за допомогою до волонтерів.
Да, к нам очень многие обращались и обращаются, и продукты, и медикаменты, и даже бывает и какая-то одежда, униформа. Ну и стараемся, конечно, по максимуму помогать, но все-таки наши силы немного ограничены. Все-таки, ну и люди, и такая ситуация в стране, что там и, и доллар повышается, то понижается, что людям тоже как-то нужно выживать.
Дівчина каже, що прийшла на виставку, аби вшанувати пам'ять героїв, які забезпечили нам мирне небо над головою.
Нужно об этом вспоминать, потому что это и есть м, частичка нас.
Той біль, який бачимо в очах матерів, жінок та дітей, що втратили своїх захисників, нічим не проженеш. З цією втратою вони йтимуть по життю та згадуватимуть своїх рідних з теплом та любов'ю.
Довкола свистіли кулі.